Навантажувач та два промислові станки передали одному із підрозділів Сил оборони України, який системно підтримує громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб з перших днів повномасштабного вторгнення. Швидкість і мобільність відіграють вирішальну роль на фронті, кажуть оборонці. Це обладнання та техніка використовуватиметься для забезпечення логістичних потреб.
Команда гуманітарного штабу вчергове підтримує цей підрозділ Сил оборони. Наша команда е, забезпечила навантажувачем і обладнанням для забезпечення сил е, логістичних, для забезпечення логістичних потреб даного підрозділу. Хочу сказати, що ми з першого дня повномасштабного вторгнення співпрацюємо з цим підрозділом. Хлопці відчувають нашу підтримку, і керівник гуманітарного штабу Володимир Гройсман завжди зауважує, що хлопці мають відчувати нашу підтримку. Ми цим займаємося регулярно, постійно і надальше все будемо робити для того, щоб їхні потреби були забезпечені.
Вінниця останні чотири роки утримує лідерські позиції серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Збройних сил України. Це вже сьома передача для цього підрозділу від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці.